У нас на огляді іграшка, іграшка пластикова Англія. У нас машина, крута машина. Он. Жу. Що робимо? Нічого не робимо. Тут би мала кнопочку. Гарна ось така машиночка. Далі в нас ем, тут мають бути патрони, такий автомат. Дуже класна машинка. Ух. Де в нас on-off? On-off, сон. Віу-віу. Нема? Тут батарейки треба. Угу. Так, не працює, але машина дуже класна, гарненька, велика. Лялечки. Барбі одна, Барбі друга. Дерев'яні іграшки. О, бігуді. Накрутила кучері на дискотеку. Дивіться, скільки бігудіків. Чи то патрони? <laughs> Я вже не знаю. Що це у нас таке? Це таке. Щось це є. <laughs> Крабик. Ку-ку. Такий самольотик. Ось такий. Брин-брин-брин. Така в нас Анна. О, Ельза. Анна і Ельза. Лялечки. Така розвивачка. Фен. Не суше. Ще є дерев'яний паровозик, дуже цікаві іграшки. І яка міні-досточка красивенька. Така міні-міні, така красивенька, я ж таки маленької не бачила. Така мила. <laughs> триста шістдесят євро за кілограм. Будемо робити <laughs> сто вісімдесят сім гривень за кілограм, лот на десять і вісім кілограм. Тут ще є дерев'яна дорога, дерев'яні такі ігрушечки різні. О, а нема. Лот на десять і вісім кілограмів, ціна цього лоту дві тисячі двадцять п'ять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня. Він так гарно робить.